Справа Мідас триває, НАБУ і САП працює і з'являється дедалі більше таких деталей. Так от з'явилася інформація, нібито Железняк заявив, що на плівках Міндіча також фігурує і Єрмак. Народний депутат Ярослав Железняк заявив в своєму блозі на Ютубі, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак також фігурує на плівках Міндіча під псевдо Алі Баба в розслідуванні про масштабну корупцію в енергетиці. За словами Железняка, на записах людина на прізвисько Алі Баба нібито проводить наради та дає доручення правоохоронцям продовжувати тиск на НАБУ і САП. Железняк зазначив, що Андрій Єрмак і бізнесмен Міндіч є давніми друзями президента Зеленського і були знайомі ще до його обрання, але тоді вони, ймовірно, близько ще так не спілкувалися. Однак, за словами народного депутата, саме Міндіч у 2020 році міг запропонувати Зеленському замінити тодішнього голову Офісу президента Андрія Богдана на Єрмака. Раніше сектор економіки та енергетики курував колишній перший помічник Зеленського Сергій Шефір, який, за твердженнями декількох джерел Железняка, опікувався і енергоатомом. Згодом, за словами депутата, контроль почали передавати Міндічу. Однак у 25-му році, як стверджує Железняк, між Єрмаком і Міндічем нібито виникли певні суперечки. А під час призначення нового уряду в липні кадрова квота Міндіча зменшилася. Железняк також зауважив, що в січні 25-го року під час години запитань до уряду він запитав тоді ще міністра енергетики Галущенка про роль Міндіча в енергетиці, але посадовець все заперечував. Утім, за словами Железняка, тоді в офісі президента піднявся шум, який нібито розпочав саме його очільник. Депутат також зазначив, що під час антикорупційного форуму керівник САП Олександр Клименко розповів, що на плівках фігурує дехто під іменем Алі Баба, який проводить наради із правоохоронними органами і дає їм доручення переслідувати НАБУ і САП. Відразу декілька джерел сказали мені, що Алі Баба – це АБ. Дуже часто я чув, як Єрмака скорочують до АБ або називають Алла Борисівна. Алі Баба на цих плівках – це Андрій Борисович Єрмак, заявив Железняк. Він також додав, що, за його даними, Єрмак особисто вів історію з прийняттям закону про ліквідацію інституційної незалежності САП та НАБУ. Я вважаю, що Андрій Єрмак має бути звільнений зі своєї посади. Зараз буде моє звернення до президента у вигляді постанови. Я, очевидно, переконаний, що в Раді боятимуться навіть сказати це вслух, але голова Офісу президента, очевидно, знав про це, міг на це впливати і має піти у відставку, зазначив Железняк. Водночас, за даними джерел «Української правди», ключові представники влади, наближені до президента після операції НАБУ «Мідас», радять йому звільнити Єрмака. Упродовж останнього тижня Зеленський провів низку зустрічей, щоб ухвалити рішення для стабілізації ситуації. Ну і про частину зустрічі, зокрема розмову з прем'єр-міністркою Юлією Свириденко, віце-прем'єром Михайлом Федоровим, керівником ГУР Кирилом Будановим, повідомило публічно. І безперечно ми вам про це розповідали, як переконують «Українську правду» люди, знайомі із ходом розмов на цих зустрічах. Більшість опитаних президентом давали різні рекомендації виходу із кризи, але майже всі, не змовляючись, радили замінити главу Офісу президента Андрія Єрмака, повідомила «Українська правда». Ну і в той же час бачила повідомлення включно і від Гончаренка. Він дописує, як завжди, активно веде свої сторінки, і включно і в телеграм-каналі.
Так от, станом на 13:16 сьогодні він зазначив, що в Раді говорять про те, що в четвер нібито Зеленський звільнить Єрмака, дописав Гончаренко. Також далі він написав, що можливим кандидатом на заміну Андрія Єрмака є Оксана Маркарова, експосол України у США. Тому побачимо насамперед, як воно буде, але ми розуміємо, що зараз дуже багато спекулятивної інформації з'являється в медіапросторі. Необхідно дочекатися офіційного чи то підтвердження, чи то спростування. Сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з моєю колегою, з колишнім співробітником СБУ та військовим експертом щодо того скандалу, який зараз довкола енергоатому, довкола енергетики лунає в українському суспільстві, вже і в західному також. Тож давайте заслухаємо, як думає взагалі, як реагувати нам, як реагувати, до прикладу, лідеру України Володимиру Зеленському на даний скандал. Далі розповідає свої думки Іван Ступак.
Ситуація вийшла від нас. Її ж росіяни не вигадали, вони ж не створили фейк, вони взяли просто те, що є всередині України, корупційний скандал, використали проти нас. Ну, тому ще раз, перші джерела треба шукати саме в нас і це все ліквідовувати. Звісно, там хотілося б дуже швидких рішень, президент анонсує якісь там швидкі рішення, але відверто, все, що швидко планується, все так ось бездарно і закінчується. Пам'ятаєте швидко організовану зустріч Трампа та Путіна на Алясці? Швидко організували, але результату нуль взагалі, безрезультатно. Тому тут не можна обходитися швидкими та зручними рішеннями. Воно повинно бути системним. Системним це що? Звісно, змінити людей, звісно, змінити там певний порядок ухвалення рішень, звісно, там посилити, активізувати, покращити боротьбу з корупцією. Ну, повинні розуміти, да? Там, найпростіший варіант сказати все, брати більше хабарі ніхто не буде. Це погано. Це, звісно, найлегше, а чи працює воно, чи ні, ну, невідомо. Як на мене, обов'язково президент повинен, він зобов'язаний поговорити з українським суспільством по-дорослому, бо багато питань зараз є особисто до нього, бо пан Міндіч – це не просто якийсь, не знаю, там міністр або, не знаю, заступник міністра, це друг президента Зеленського, це співвласник кварталу, студії «Квартал 95». Як на мене, доросла розмова повинна виглядати наступним чином. Я кажу, це не вичерпний перелік того, що треба зробити. Це один з кроків, який президент повинен зробити. Наприклад, сьогодні, у вівторок, ввечері, він виходить там зверненням до громадян, каже: шановні громадяни, я хочу з вами поговорити серйозно. От є в мене там 3 хвилини, я хочу приділити мені увагу. Я визнаю, що людина, яка була тривалий час зі мною, яка була на моїх днях народженнях раніше, я був у неї на дні народження, знав його родину, друзів, близьких, ми разом підіймали чарку, ми разом сміялися, ми разом плакали.
Він мене зрадив. Він, Тимур Міндіч, він за моєю спиною робив такі, такі, такі речі, про які я взагалі нічого не знав, взагалі до цього не причетний. Хай НАБУ тепер перевіряє, але я публічно відмежовуюся від цієї діяльності. Я публічно звертаюся до Тимура і кажу: Тимур, ти мені більше не друг, не товариш, я не хочу знати тебе взагалі, ти зникаєш з мого життя. У президента немає друзів взагалі. І я повністю відкритий до роботи всіх правоохоронних органів. Будь ласка, перевіряйте, аналізуйте, жодних обмежень немає. Це як мінімум, ця розмова повинна бути, бо санкції, які введені проти Тимура Міндіча, проти Цукермана, вони виглядають несерйозними, адже у українських правоохоронних органів багато можливостей заарештувати рахунки, заарештувати майно, тому санкції, ну, це несерйозна історія.
Ну а далі перейдемо ми з вами із внутрішнього такого українського до якраз геополітики, до того, що відбувається у сусідній країні у Польщі, про ті диверсії, які ми вам повідомляли напередодні. Так от, речник координатора польських спецслужб Яцек Добжинський сказав, що все вказує на те, що саботаж на залізниці в Польщі організувала розвідка Російської Федерації. Справа в тому, що все вказує на те, що це ми можемо впевнено назвати це терористичним актом, ініційованим спецслужбами зі Сходу, додав він та зазначив, що розслідування цих двох інцидентів поки що має залишатися конфіденційним, щоб забезпечити його ефективність. Ну і ми розуміємо те, що ці події будуть безпосередньо активно вивчатися. З оновленого те, що бачила, я зараз вам зачитаю. Дональд Туск заявив, що вибух на польській залізниці влаштували двоє громадян України, які прибули з території Білорусі. За словами прем'єра Польщі, вони діяли на користь Росії та після диверсії знову повернулися до Білорусі. Ми з вами прекрасно розуміємо, що можуть бути такі агенти, проплачені агенти, і, на жаль, включно це можуть бути і громадяни нашої держави, тому що дуже багато людей хоче легких грошей, легких заробітків, і тому співпрацюють із Російською Федерацією, включно, як ми розуміємо, наводячи ракети, чи то загалом будь-які, скажімо так, озброєння, які має Російська Федерація, по тим чи іншим об'єктам, включно по техніці Збройних сил України, по загалом нашим захисникам. Це також виявляє Служба безпеки України.